Тут була погана дорога, скажіть мені.
Де вона є? Покажіть. Ні, ви мені покажіть, де.
Ходіть сюди.
Галя!
Галя! Сюди, все було щебенки.
Був шар щебенки, так?
Так, був А вон там я, там внизу я.
Де він є? Де він?
Є, була щебенка. Прошу пана.
Якби він згорнув ту щебенку, вона би була тут на кухні.
Чому в мене земля під самою фірткою?
Отаке
Ні, асфальту не було. Юра, не обіжайся, перепрошую, але було так, як було.
То я роблю, ми робимо своїми силами, а ви ще щось маєте.
Перепрошую. Добре, якщо ви кажете, що тут буде асфальт, я прошу, щоб до неділі він був.
Треба там робити своїми. Галя, я не то Що ти починаєш?
Галя, ти вже тридцять років чекаєш. Ти вже тридцять років чекаєш.
Це ж неможливо до неділі, ну як так? Та в нас так само купи лежать під брамою.
Ну то треба свої купи рівняти.
Ну видно, чого ж ви не рівняли дорогу? Ну чого ви не
Я розумію, дівчатка.
Так, чуєте, тут Галя!
Ми не рівняємо, ми
Так от, нас ніхто не спитав, нічого навіть близько.
Галя! Галя!
Не затягнув він прекрасно пару раз їздив і засипав там яму.
Отака є вулиця, бачите? Є три ями. На самому початку Заріччя, потім було всередині, от де червона хата, ямка є трошки, і була отам трошки нижче ямка.
Я виділа, я Ба-
Говоріть з ним, тихенько.
Розумієте? І була ямка.
Ну. Дайте інтерв'ю.
Люди весь час ніколи не засипали.
А я чого всі?
Дай інтерв'ю, коли буде дорога.
Дайте, коли буде
А ми тут, він двадцять вісім, двадцять вісім років за зятя тут.
Ну то хай він дає.
Кожен раз він весь час старається кожну ямку засипати.
Хай він дає. Хай той дає.
Добре, добре.
Ще оцей сусід, от що живе, він вже старенький-старенький, він ще е, за свої гроші ходив, возив щебінь, закидав сюди, ми потім платили гроші, ми постійно пильнуємо свою дорогу.
Він тікає скоренько, то що обзивав цілий день, Ви зараз приїдемо, ми Прошу.
Як би не було. Вже всі їдуть, як має бути. І от розумієте, вони нікого з нас не спитавши, що ми тут все життя працюємо, помагаємо собі, кожну ямку собі засипаємо сюди.
То не той трактор, правда?
Ні, ні,
То не той трактор.
Ми, ми визивали сюди. І вони нікого не спитавшись, от звітам, от звітам, всю щебінь, всю щебінь, бачите, де від трансформаторної будки і той всій щебінь з тої сторони. Ви бачите, отут асфальт навіть є.
Бачите, хлопці, чуєте, ви тільки сюди прийшли.
Скільки асфальту? Ви тільки сюди прийшли, правда, жити? Ще такої дороги не ще не живете, но ремонт робите.
Ну, ремонт робите. Що вони зробили?
Дивіться, скільки там щебеню, яка товщина щебеню була. І так все було сюди, до сих пір, до тої сторони. Травичку за свій кошт сіємо, косимо, все, щоб було гарно, щоб людям було.
Тільки ямка, ми зразу...
Тільки ямка, беремо щебінь, засипаємо все. Вони ту сторону всю зняли туди, а все, от бачите, сусіда під самою е, е, сіточкою, от там, бачите, всю ту траву, от все сюди і завезли. Добрий день.
Не прошившись нікого, не питавшись нікого, поремонтували нам дорогу.
Дорогу нам поремонтували, бачите, хлопці, як підходить?
Отаке покриття було, стало таке покриття.
Зробили нам таке.
А це хто ремонтував?
А от там вон з долу привезли собі грейдера, і так собі подумали, і, і зняли, заси...
Так собі подумали, що тут є тверде покриття, взяли там ямку, засипали.
а там були дві ями великих, вони собі засипали свої ями, а нам нагорнули трави. От і що ми маєте? А ми все самі дорогу ремонтували самі.
Куди скоренько сюди?
Ну що тепер робити?
За який кошт ми маємо того далі робити дорогу? Скажіть мені, двадцять вісім років е, завзяття, кожен, кожну ямочку засипає, кожну ямочку
І ще прийшли нас троє, бо буде асфальт.
Це хто брав грейдера?
пильнує.
Хто, хто особисто?
Не знаємо.
Ну він
А вон там оцей
Там такий Гелемейза є,
Гелемей запише, то він керував ходив.
Гелемей.
який керував тою фірмою.
І мене посилав всі пісні.
Всі були на роботах, нікого не було вдома. Ще ми зупинили.
Нікого, я прийшла з міста, я в шоці стала, ви розумієте?
Ходи, я тебе вколю.
Я стала в шоці.
Чекай зараз.
Ні, ну
Ну,
Що я таке побачила?
серйозно, ти, тиск, тиск людина дістала двісті
дивіться, дана дорога.
Я ти двісті тридцять,
тридцять, двісті двадцять.
Тихо, тихо, тихо своє.
ужасно.
Дана дорогу обслуговує хто вас?
Ніхто, ми самі.
Ніхто, ми самі себе обслуговуємо.
Тому що держава не дала ні,
По паперах хто обслуговує?
Прошу?
ні, ні, ні шуфлі.
По паперах хто обслуговує?
Що обслуговує, яку дорогу?
Звідки ми знаємо?
Всю дорогу.
Нам ніхто нічого не давав, ніхто.
Ніхто, ніхто ніколи нічого не робив.
Та не може бути такого нічого. У вас каналізація є,
То міської ради належить.
До, до
міська рада, ЖЕК,
Нема.
половинки, до половинки
ЖЕК.
ЖЕК.
Нема.
Каналізація, отам, де машина стоїть, почалась.
ЖЕК збирає сміття.
І все.
Та ЖЕКи так само дорогу обслуговує.
Я
Ну, нас
Ніхто не
не знаю.
ніхто. Скільки ми живемо тут, ніхто нам не...
обслуговує нам дороги.
Я дзвонив до банка, він казав, дзвонив в міліцію, каже, тому що каже, то їхня робота,
Вибирай, що, що,
Що
каже,
що хочеш.
хай подивляться, що тут робиться, хай складають е, заяву, пишуть, а що, ну тут теж
вони, хай вони складають акти, ще що не будуть.
Ну, то не є робота, що то?
неможливо, хлопці.
Е, Діти будуть стригли в тім болоті.
Ну то не, не діло в
Та не то, що
Там є
тім, що діти.
діти.
Я робила на подвір'ю
каналізаційний люк.
А звідки вони це взяли, зверху взяли?
бруківку, дві машини асфальту ми положили сюди.
То ж не було, де таке взяли?
І от
От
Та вони
сусід і він
дивіться, що було.
здерли все.
дві машини е, щебйонки засипали самі за свої кошти.
Вони стали, забрали грейдер, взяли грейдер від трансформаторної будки.
Він прийшов зрив, засипав собі яму.
Тут все щебень. Вони згорнули в ту всю нижину. Розумієте? Звітам, бачите, вон там по підсіточку гарненько, всю траву і того все засипали сюди і кажуть, можете своїми руками то все поприбирати.
Засипали нам травою, взяли тоді. Весь як нам дорогу люди, люди зробили.
Другий каже, завтра буде Укравтодор чи хто, і то все зробить. Хто нам насипе знов тої щебйонки, щоб було таке тверде покриття, як тут. Тетя Соня, скільки часу ви возили ту щебйонку, засипали?
Нам ще, нам ще навіть ліпша дорога була.
Пам'ятаєте, Вуйко Тадик скільки возив?
Ну.
Самі за свої гроші постійно засипали ми ту дорогу.
Зараз, то треба приймати міри. А він ще грозить нам, ще не то, що ще й погрожує.
Хто то брав грейдера там звідти, що то особисто?
Гелемейза сказав, по просьбі е, жителів.
А от там такі сиві, от там є.
Ми не просили.
Ми е, робили ту дорогу своїми силами.
Гелемейза вон там стоїть, бачите, перший хлопчина, вон там стоїть.
Ми щебенку хто скільки міг, щоб не було ями,
Так, так, щоб самі
Підкидали.
щоб не було та.
цілий час ремонтуємо, ремонтували.
Треба послухати їхнє ще. Що вони скажуть. Ну, але то явно щось не то. <laughs>
Добрий день.
Добрий день.
Інспектор поліції старший лейтенант Смажниця. Хто де Мейза?
То я.
Що тут у вас якийсь конфлікт виник через дорогу?
Е, Конфлікт, е, який конфлікт? Ми, коротше, за свої кошти е, заказали грейдера, хотіли, бо тут була така калябання, тут не калябання, ціле озеро було. Ну, коротше, сказали грейдеристові, щоб він зняв звідси, він чуть-чуть далеко заїхав. Ну, то таке. Чуть десь на, е, ти, бо я ж кажу, то не то, що то є.
Ну, дивіться, якщо яма є, то вам треба було не грейдериста, вам треба було заще- засипати сюди щебеню.
Не можна тут сипати.
Е, знаєте, чого ми викликали?
Не, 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 не.
Через те, що рівень дороги, дорожнього покриття
Тут буде рів, тут рів буде.
Так.
вище.
Так.
От,
Вище від.
Вище, там є вища точка.
де, от подивіться тут, от, де асфальт, отут.
Ну, ну.
А де? Це вже знято.
То на взагалі то ще треба все
Тут яма є, тут
Тут, тут
збирати.
ще яма.
настільки вище цього, тут людям затоплює підвали.
Ну,
Ми
Подивіться, ну, який
тут на подвір'я все
хочемо
бордюр, а
тече.
зняти отакий шар
яка сила.
Зняти, зняти,
тут повністю.
Звідти, звідти.
зняти, зняти,
Взагалі зняти, так.
Так, так.
так.
Був
Взагалі треба то все
Тоді для чого ви
грейдерист, ну...
знімати.
звідти знімали?
Чуть-чуть.
Га?
Прошу?
До чого ви тут звідти? Дивіться, за...
Він задалеко затягнув.
Він задалеко зайшов.
Ну а зараз людям що мені сказати? Що ви задалеко взяли?
Е,
Ні.
Як зараз людям ходити і тому подібне?
слухайте, послухайте, послухайте, дивіться, завтра має бути в нас е, е, великий на, на цьому ескаватор. Знімати він буде тут все. Після чого буде вивезення того всього, після чого е, з депутатами маємо підійти до Гринькова, ну, мера чи до кого, і ніби обіцяли нам, що, можливо, виділять асфальт цей, що знімають.
Дивіться, як ви зараз, як звати вас?
Юрій.
Такі питання було узгоджувати дотепер, щоб все було вже готово.
Ми узгоджували. У
Ну,
Ви за...
нас є лист в міську раду, відповідь є.
ви,
Сказали, що нам нічого робити не будуть, тільки тут рівчик.
ви, жителі, ви жителями села, якраз вулиці узгодили?
Так. Так, так. З жителям вулиці, а ми туди не планували тягнути, ми мали звідси.
То для чого ви звідти?
Грей...
Ви ж ви особисто, якщо ви керуєте операцією, ви спеціально замовили людину, то ви сказати треба було грейдеристу, тягне звідси до це і не далі, не ближче, і не менше.
Ну, та і, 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 йому було, і, е, я
Зараз конфлікт виник.
Але дивіться, там вер, який гора яка.
перепрошую, йому було сказано, ну він трошки задалеко заїхав, ну то,
Ну як то трошки задалеко? Ви собі уявляєте, я трошки прийшов до хати і трошки хати взяв і відрізав.
Чекайте, прошу пана.
ну, що сталося, то сталося.
Ну ми поновимо те покриття,
Там є гора.
Яка різниця
Розумієте?
по-перше.
гора?
Як яка різниця? А то яка різниця?
Це є ваше подвір'я? Це є взагалі, це є взагалі дорога.
Моє, а то озеро. То озеро.
Правильно, то
В мене пів,
Пані, заспокойтеся.
міська рада мала би ся тим переймати.
Це взагалі, ви...
пів підвала в мене води.
А, ми- а, а то наша ініціатива така ж.
Ну заспокойтеся. Ви зверталися в міську раду в ЖЕК, вам дали
Звичайно, є лист, все звичайно, відповідь є.
А в нас ще сфотографіровано у
дозвіл, що ви можете здійснювати
Е,
підвалі, скільки в
роботи.
е, дивіться, вони нам, ми хотіли зняти тут дозвіл, мені затоплює підвал.
мене води.
Що я маю робити? Кожної зливи мені затоплює, наприклад, підвал.
Пів.
Мені сказали, мені тут робити нічого не будуть, вириють тут рівчик, можливо, в липні, і на тім крапка.
Ви,
Можливо.
ви розумієте, вас можуть притягнути за це до відповідальності.
За те, що ми собі робимо за свій кошт.
Звичайно, за самоуправство.
Ну,
Ні, чого ж це є дорога не ваша. Це ви не в себе в городі прийшли і вирили, як ви захотіли.
а держава не робить.
Бо у вас там, пані, заспокойтеся, довислухайте. Це є самоуправство, розумієте, вас притягнуть до відповідальності.
Але держава того не робить.
Того, що, я розумію, ви собі хотіли зробити краще, того, що ви тут низі, і вам це вас все затоплює.
Але в кінцевому результаті ви нашкодили іншим людям, які, як то кажуть, дослухайте мене, зараз будете говорити.
Ми, ми...
Того ж люди, наприклад, інші, які, як то кажуть, возили щебінь, особисто купляли, не купляли, це я не буду доказувати того, що все.
Там нема щебню.
Ну дослухайте мене.
Та, та менше з тим, Юра, менше з тим.
Менше з тим, люди собі підсипали дорогу так, як хотіли вони біля свого подвір'я. Так само, як і ви хочете біля вашого подвір'я, щоб було сухо, щоб не затоплювало, правильно?
Так.
Правильно.
Зараз цього немає. Бачите, таке, таке саме зараз, як і тут.
Дитино, дивись,
Ну, ну,
І що?
де, е, де в мене бордюр є, а
ну, а, а, а хто, а хто в тому винуватий?
По-перше, там, е,
де вже другий раз
Ну там горизонт тут.
там щебня немає.
бордюр я то робила.
Якби той щебень був, він би згорнув, він би був на купі. Там щебня нема. Там таке саме було, як тут.
Там нема щебеню, там немає щебеню.
Цей
Вот таке во, во, во,
Во,
раз, то, що вони, то,
во.
ото є має бути щебінь.
що вони говорять, що вони купляли, це хай покажуть документ, що вони купили машину, дві машини щебня.
Дивіться, це тако, наприклад, ви прийшли на себе на подвір'я, це подвір'я.
А докажи, що це я робив дорогу тоді.
Дивіться, в мене є люди, в мене є мінімум твоїх людей.
Добре? А, а я, а що ж, ну я, я є що? Я є хто?
Я, я не сказав особисто, що це ви робили.
Ну.
Я сказав, наприклад, я прийшов і е, люди кажуть, що той пан особисто керував операцією, сам замовляв грейдер і все решта.
Ну, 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 ну. Ну, як, я, я йому сказав, а цих до всіх відтягнути, та й все. А то, що він заїхав чуть-чуть далі, ну то...
То як чуть-чуть далі, прошу пана, та ви трохи думаєте, що ви говорите? Трохи далі заїхав і тр- трошки більше біди народ.
Ну, ну, то він, може, то хотів краще зробити, хотів, все, во, поїхав.
Ну, а вийшло ось як все.
Він, е, він є майстер, він розуміє, що йому треба зробити.
Ну, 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 то, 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 то для чого тут
Це ремонт.
Щоб як там багно було те озеро, то ви не приїхали тим озером
знімати кіпіш, як, як то нема за що? Ну.
Прошу пана, я не дорожник.
подивитися. А, але
Та ми понятно, він на роботі, то його
Я маю відреагувати саме перше.
він на роботі, а я е, не на роботі.
робота така є. То така робота його є, то...
Мене теж особисто я приїхав.
Виклик, виклик поступив, не приїхав, то їхня робота, їм за то платять, все правильно, то нема.
Виклик. Просто зараз треба вирішити якусь ту ситуацію.
Ну.
Все.
Вам треба спільно найперше зустрітися з тими сусідами, щоб вони не мали до вас ніяких
Та.
Ну тут, розумієте, сталося, що ми не, не, не планували від них.
претензій, щоб ви не сказали. Тоді зараз вирішуйте, пояснюйте, що
Ми пояснювали,
Ну, то, то
завтра ви особисто.
ми пояснювали,
пояснювали, то що як ми
Та ми
ми
доходимо до
пояснюємо, вони не
пояснювали.
людей?
слухають, що завтра приїде машина, що буде робити планування, з, Рав- з райавтодором я узгодив, буде машина, грейдер зробить планування тут дороги.
Пояснювали.
Ну, ну, тут, тут, тут
Ну тобто це не є щось.
Вони палять, миють машини, і їм під хату не летить.
відлив.
А він на дорозі миє, і йому під хату не летить, а летить сюди мені у, у, у підвал.
Та то, коротше, то...
Я щойно недавно виняла з підвалу, пів десь діти фотографували.